Насправді контрнаступ – це страшно. Ми не чуємо про те, якою ціною здається кожен населений пункт. Але просто пишете слово «загинув» в Google, ставите, там, наприклад, є можливість фільтрувати по періоду публікації, ставите там останній місяць, наприклад, чи останні півроку, і дивитеся, скільки слів загинув до різних імен стосується, скільки разів це повторюється. Можливо, таким чином вдасться усвідомити, якою ціною цей контрнаступ дається. Для мене просто період, коли розпіарювали контрнаступ, що ось зараз, зараз, все буде, та як почнемо все звільняти, і у всіх така просто хвиля очікувань, хвиля вимог, коли все пішло не так, як всі собі намалювали, що типу, ай, що так повільно, ай, чому там Бредлі знищилось чи ще щось. Якби просто всі усвідомлювали, що таке контрнаступ, якою ціною він дається, а це надзвичайно складно. Коли бойовий медик і медик чує слово контрнаступ, він хапається за голову. Бо в цей період у нього починаються неймовірно величезні об'єми роботи. Тому що це більший вклад людського ресурсу, аніж при оборонних операціях. Як наслідок більше загиблих, більше поранених, на жаль, більше втрат і з технікою, і з людьми. Тому я б дуже хотіла, щоб всі ставилися до контрнаступу не як до чогось такого, що типа, щас, 5 минут і там весь лівий берег Херсона буде наш. Ні, я хочу, щоб всі розуміли, що типу, о, контрнаступ, значить зараз ми маємо сплотитися і ще більше допомагати і забезпечувати нашу армію, якщо ми не в армії, і ще більше вчитися і працювати для того, щоб отримати якісні результати з мінімальною кількістю втрат, якщо ми у війську.